Вітання всім з мого села на Полтавщині. Сьогодні неділя, шосте квітня, уже, мабуть, дев'ята тридцять, плюс два градуси, і дощ, і сніг, холодно. Будемо виводити овець на вигін. У попередні дні займалася тим, що працювала у своїх квітниках, щось ділила, щось пересаджувала, прополювала. Роботи дуже багато, я все не встигала, щось фільмувала по ходу, але відео випускати не було часу. Овечки окотилися, і якщо раніше була на прив'язі тільки одна стара вівця, а всі інші так паслися, то тепер не можна, вони ведуть за собою ягнят, у шкоду кудись лізуть, а прив'язали їх, то вони то відриваються. Адже це такі тварини, що вони звикли ходити на волі, це ж не теля чи корова, що його на ланцюг прив'язують. І тепер з тими вівцями ні роботи, ні спокою. Вийшла в садок, відео фільмувала, але так і не випустила. Прополювала цибулю, часник, нарциси тут прополола. Це ось латка моя з ліліями. Вони ще не прополоні, хоча там залишки стебел сухі є, можна було міжряддя прополоти, але я ще не встигла. Ось люпин, як гарно. Також хочу сьогодні під дощ внести добриво, нітроамофоску, підживити молоді дерева, кущі та свої квіти. Тут на городі і в дворі. Прополола трохи міжряддя в полуниці, там їй треба ще зробити порядок. Я не встигла. Також фільмувала, але відео не випустила, можливо, так уже і не встигну його випустити. Розсадила ревінь, розсадила частину півників, це ось іще три величезні такі кущі. Немає місця, то он рядочками півники посадила, нарциси, це тут махрові пізніше розквітнуть. Отож зліва там цибуля і часник, гарно зеленіє озимина. Це такі гарні нарциси, вони завжди тут на городі найперші розцвітають. Також ділила і розсаджувала он за нарцисами, перед півоніями хризантеми ділила. І на той бік там посадила, величезний кущ камасії поділила, розсадила.
Також ось іще тут викопала два кущі нарцисів отаких, білих із жовтою серединкою, це посадила. Порушую усі агротехніки, коли треба розсаджувати, коли відквітує, коли пожовкне листя, тоді в мене вже не буде часу, а поки є час, то я його роблю. Це ось тут сіянці насіялися із півонії деревоподібної, палички повтикала, щоб видно було. І під іншими кущами є. Тут іще не прополювала, ще черга не дійшла. Ось пушкіння порозсівалася вчора в дворі, там прямо в траві, викопувала, посадила туди ближче до квітів, щоб не під ногами, не притоптувати. Дощ іде, снігу вже немає, походила по садку, ось на лабутени, землі поналіплювалося, піду на дорогу, помию в калюжах і погляну на овець. А це вчора в цьому квітнику для овець та для птиці, щоб і їм гарно було. Наводила лад, поділила хризантеми частково, дещо повикопувала зайве. Ось знову іду із города, розкидала там нітроамофоску. Навколо дерев та кущів обкопаю, квіти прополю, ще сніг обіцяють та дощ, то воно все в землю й піде. А таки ж наскільки легше мені не бігати ж із поливалкою і сірникову коробочку на десять літрів води розводити. Уявляєте, скільки б мені оце довелося бігати? А так я ось розкидала, ось палісадник один, той, що перед моїм вікном, яке я вам завжди зранку показую. Ось інший палісадник. Також там пристовбурні кола, навколо горіха, навколо яблуні. Це ось перед вікнами кухні тут яблуня, райська яблунька. Тут, дивлюся, вже такі бруньки квіткові на ній, вона ось-ось розквітне. Дуже гарна. Обіцяють нам ще похолодання та морози, але сподіваюся, що все буде добре. Адже щороку, коли розквітають абрикоси, то завжди похолодання. У двадцять першому році, здається, ще й сніг випав, коли все було в цвіту. Ось розсадила над доріжкою манжетку, п'ять чи шість, мабуть, кущиків, можна ще ділити, але я не встигаю. Бігала ще вівцю ловила, а це вже наче вляглися. І я зайшла в хату, буду монтувати та, можливо, хоч сьогодні вже випущу відео для вас, для тих, хто чекає. Дуже вдячна вам за підписки, за підтримку, добра і щастя всім. З вами була Світлана і моє село на Полтавщині.